Друзі, всім доброго дня. Я запрошую вас бути донорами, тому що кров завжди потрібна і для поранених воїнів-захисників, і для тяжких хвороб. От зараз ми здаємо на Олексія Новікова кров, він в критичному стані, дуже тяжка пневмонія, ураження легенів, він зараз на апараті екстракорпорального кровообігу, там кров насичується киснем і ситуація дуже тяжка, але є шанс врятувати, тому потрібна кров, потрібні компоненти крові. Ви можете в лікарні Феофанія в Голосіївському районі приїхати з восьмої до десятої в будній день, здати аналізи, здати кров чотириста п'ятдесят мілілітрів. Донори досвідчені здають компоненти крові, наприклад, тромбоконцентрат. Будь ласка, звертайтеся, і ви таким чином однією дозою можете врятувати чиєсь життя. Дуже дякую.
Да, відчуття.
Та ні, ні, я медичні процедури проходжу нормально.
Угу.
Дитинка зараз не любить лікарів.
Шановні друзі, запрошую вас всіх здавати кров, там тромбоконцентрат, треба врятувати Олексія, молодого хлопця. Ось дали таку бумажку невеличку, це свідоцтво, справка, що ви здали кров, і невеличкий бонус, такий пайочок, щоб відновити трошки сили. Дуже дякуємо всім, хто здає кров, тому що донорів потрібно по десь п'ятнадцять людей на добу. Зараз дуже тяжка ситуація. Дякую. Будьте обережні, не впадіть на льоді.